Вітаю всіх! Прийшла очередна монетка від підписника. Е, Шестиягідник десять копійок. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Реверс, напис десять копійок, по колу вінок з ягодами калини у вісьми ячейках. І коло букву К, як бачимо, у нас по шість ягід. Через що й монетка називається шестиягодник. Це один із самих дешевих, ціна його два-три долара. Мілка насічка йде в нього гурт. І штамп з тонким тризубом. Аверс монетки бачимо зображено тризуб такий тонкий, внизу дата, зверху напис Україна, по боках колося пшениці з листям каштану. Якщо вам попаде така монетка, ціна її два-три долари на сьогоднішній день стартує. Якщо попаде монетка з товстим тризубом, ціна договірна із шістьма ягодами, з крупним гуртом монетки від десяти доларів стартують, з крупним гуртом перший штамп або третій, про англічанку не говоримо, ціна договірна. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.